Доброго раночку. Ми з Оклахоми. Я не впевнена, що тут за вечірка відбувається. <laughs> Але тут якісь дуже цікаві стосунки. Вже капелюху нашого Янгола. Вони тут. Ну, коротше, у них там вечірка якась. Ну, якось так. Доброго раночку. Я вже їду на роботу. Останній день робочого тижня. У нас теплий, але пасмурний день. 61 градус. Я вийшла просто, я нічого не накидувала на себе. І норм. Відчувається норм. Що хотіла сказати. Я вже вам казала, що я подавала в Таргет також працювати. І в мене було типу як інтерв'ю, але, блін, зараз все так все помінялося. От хоч з Росом по старомодньому, як ми звикли. Ти приходиш і в тебе інтерв'ю. А ці, типу, вітаємо вас, ми вас обрали для інтерв'ю, і, коротше, але це якесь віртуальне, не просто ти з живою людиною балакаєш, ні, ти надсилаєш їм запис себе. Вони тобі там задають питання, і ти повинна відповісти, дають там десь 3 хвилини на кожне запитання. Коротше, вчора я отримала, я послала десь в неділю. В неділю я записала їм відповіді і послала. Вони сказали, що це може взяти десь коло 5 днів. І, коротше, <laughs> вони мене не обрали. <laughs> Так що добре, що Рос <laughs> мене взяв. Ну, в Таргеті була б краще заробітна плата. <clears throat> Я подумала також працювати на бензоколонці. Не той, що Гейб працює, а в іншій. У Гейба там вони, їх бензоколонка, вона рахується як safe place, безпечне місце для всіх, кому це потрібно. Там, ну, скажімо, за вами хтось женеться, ваш чоловік вас б'є, ви можете прийти до Kwik Trip і, ну, його бензоколонки, сказати, що мені потрібна допомога, мені треба там сховатися, і вас ховають, і можуть і поліцію визвати, і все інше. Але це добре, але там дуже багато бомжей.
Багато дозволяють їм там бути, і я не хочу працювати там. Я хотіла працювати в іншій бензоколонці, де не дозволяють їм там околачуватися. Гейб каже, мені, каже, йому пофіг, каже, мені навіть подобається спостерігати за ними. Я кажу, ну, ти хлопець, окей, а я не хочу. Але Гейб от працює, отримує 15 доларів за годину. І каже, коли йому виповниться 18, що може він думає, що стане менеджером, і тоді буде 20 доларів за годину. Але <laughs> ніхто мене не підтримав, щоб я пішла працювати на бензоколонки. Каже, це небезпечно. Коротше, мене всі відмовили, <laughs> так що буду працювати в Росі. Ну, Рос мені завжди подобався. <laughs> Єдине, якби не витратити свою зарплату на своїй же ж роботі. Добре. Їду на роботу. А я про що ще балакала? Ну, коротше, мене понесло, Марину понесло. Ви тільки можете собі уявити, як складно мені було відповідати на ті запитання від Таргету і вкластися в 3 хвилини. <laughs> Добре, їду на роботу. Так, я вже відпрацювала. А сьогодні мені <laughs> багато нас пригостили сьогодні, мене і мою партнерку. Коротше, Бернардо пригостив нас сніданковими буріто. Але там цибуля. Я почала їсти, там цибуля. Коротше, я взяла з собою, хтось з'їсть моїх. От. А також дав нам по Кока-Колі. Я хочу, щоб в холодильнику побуло. От. І печиво, різдвяне печиво тут він нам. І каже, приходьте кожного дня, бо у нього велика коробка цього печива. І беріть. А також зам директора ходила і роздавала такі браслетики. І я так розумію, це як Морзу, код Морза. Код Морза, да? По-нашому, блін. <laughs> Я вже заплуталася в мовах. І це написано Надія. По коду Морза. Так що, ну так, різдвяний настрій, подаруночки такі маленькі, гостинчики, це дуже приємно. Все, робочий тиждень закінчився. Вихідні!
She'll start like trying to lick the earwax out of my ear.
No, show me again.
Huh?
Show me again.
Коли тато повернувся з роботи.
Oh. Oh, she's camera shy.
Are you camera shy?
Mm-hmm.
Він її тримав, де вона його намагається лизнути, але не могла дотягнутися. Бо він її трошечки від себе віддалив. Але вона так намагалась. Він тільки зайшов до хати, вона вже його почула. Угу. Тато, тато повернувся. Так, це вже вечеря. <laughs> Я нічого не знімала. Коротше, це у мене тайська кокосова курка з lo mein лапшою. Локшиною.
Oh. It's okay, stinky fart.
І Майло нарешті приперся. Його не було цілий день. Він вже хвилин 10 їсть суху їжу. Ми вирішили подивитися Friends. Всі епізоди з Дня подяки. А потім вже на Різдво перейдемо. Втомився. Все. Почув Лілі у Скарлет кімнаті там щось пчихає, га? Доброго дня, ми з Оклахоми. Так, доброго вечора вже вечора. Хоч я дивлюсь на камеру. А то я дивлюся своє шоу і працюю над пранням цілий день. Це куди я виїжджаю. Їду за дівчатами, за Скарлет. Вона з малею були на дні народження ще одної однокласниці. Ну, вчора зі школи вони туди поїхали, і малеї мама їх відвезла. От, а я зараз їх забираю, малея буде у нас ночувати. <laughs> Коротше, у нас отакий кооператив, блін. Так що я їду до чорта на кулічки, получається. Це навіть довше, ніж як в школу їхати. Трошечки в іншому місці. Добре, поїхали. Добрий такий вечір. Я просто чилила.
Добре. Поїхали. Так, дівчат я забрала, ми вирішили піти перекусити.
Stars to guide me.
Вау. <laughs> Коротше, вивела, блін, обізян, мавп. Так, тут був Люкас, друг Гейба.
Yeah, I'm literally offering you cake, and you're not letting me.
Він сьогодні працює.
What's your problem? Yeah.
It's a treat.
No, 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 no.
<laughs> Каже, хочу оплатити. Мій супчик прийшов. Мені тут дуже подобаються смажені гриби і супчик, але сьогодні я хочу супчик. Дівчата, як завжди, у них курочка і з макарони з сиром. Всім смачного, хто їсть. Хто до нас приїхав після роботи, Джульєта, так що вона знала, що ми в ресторані, так що ми чекаємо на її їжу. Погуляти на Utica Square після ресторану. Скарлет захотіла Bath and Body Works. Тут Джульєта у нас працювала. Так чарівно тут. Так, хочемо. Скарлет тут купила собі вже деякі подаруночки на собі на день народження. У неї ще гроші залишилися. Ми хочемо в Starbucks зайти до того, як він закриється. Тут дуже класна атмосфера. І Санта-Клаус тут є теж. Тут в цій хатинці. Так, тут Starbucks. Зачиняється через півгодини. Трошки запізно. Ялиночка тут. Let's go in Starbucks and we'll look at it. Що хочемо. Тут така черга, очікують свої замовлення. For this Christmas?
Yeah.
А, <laughs> каже, вона Did I pay for that?
I like the brown and the old logo. Yep.
А. <laughs> Каже, це те, що я купила собі на Різдво. Я кажу, за мої гроші, каже, так. А прохолодненько так становиться. Треба сьогодні, ну, я так кажу, треба сьогодні зробити вогонь, а там вже як подивимось, як вже вийде.
Okay, what's the store? I'm getting cold.
It is pretty cold. What store?
I don't know.
Everything's closed. Let's go. I don't think we're going to any store. We are done with stores. We can go see if Santa's in.
Santa's not in.
Oh. That's the Santa's house. I think he's still taking pictures. The door is open.
I don't see Santa.
<laughs> Бррр. Прохолодненько. Джульєта сама класна куртка для щоб відчувати себе тепленько. Yeah. Is it open? Yeah.
Just grab both of them.
Well, come on in.
All right. How about you give your drinks to Sissy?
Yeah. Julia.
Oh. <laughs>
I can't.
Okay, put some on a chair over here or something. Oh my gosh. What a goofballs. All right. There's chairs for you guys.
Very good. Come in and sit down.
Все, все. Розповіли, що вони. <laughs> О, ніфіга собі. <laughs> Perfect! I got it! I got it. О, Боже. Коротше, розповіли Санті, що вони хочуть. Сказала, що хоче велику кровать, ліжко. А потім каже, що хоче, щоб їх вчитель звільнили його з роботи. Каже, це звучить більше як особиста проблема. А малий каже, я хочу собі віллу за 1 750 000 доларів. І він каже, у мене це не влізе в його sleigh, ну, в його сані. Каже, і ельфи вже дуже давно просили, щоб їм повисили зарплату. Я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.